Стати на захист людей. Я вчорашню ніч була на Майдані, зараз знов туди їду. Я вам скажу, яка там зараз ситуація. Ну не зараз, тобто, розумієте, у нас кожен день міняється країна. Насправді, через те, що я тут, я не знаю, що відбувається на Майдані. Але першу ніч оту кривавого наступу я була на цьому Майдані. Я вам скажу, як це відбувалося. Наступає Беркут зі щитами, а перед Беркутом видно, як ідуть люди зі зброєю. Знов таки в формі Беркуту зі зброєю. Їх кілька йде, небагато. Але вони йдуть проти самооборони, у якої в руках тільки палиця. І вони косять людей. Тут поклали одного, там одного, там одного. Самооборона відступає. Вони наступають. Навіть вже без кийків, просто стріляючи. Скільки насправді зараз вбитих, ми не можемо навіть оцінити, але їх багато.
50 сказав.
Розумієте, вони з будинку, з даху, з профспілок кидали бойові гранати. Турчинов разом з моїм другом якраз евакували поранених, вони тільки відходять з цього будинку профспілок, як у них за спиною розривається бойова граната. Їх прикрила колона, але людина, яка йшла за ними, відірвала руку. І, вибачаюся, але розірвало навіть живіт. Тобто людину вбило бойовою гранатою. Це ще було не в цю ніч, а в минулу ніч, коли я була в Києві. Що відбувається зараз, набагато страшніше. Зараз просто йде розстріл, бійня найкращих людей України, найкращих. Що поки що стримує, чому Майдан ще стоїть? Вони бояться сили. Поки що цю зачистку стримує сила духу людей, які вийшли на Майдан. Тільки сила духу, вони стоять беззбройними. Тільки сила духу стримує. Тому що там зверху Януковичі не можуть зрозуміти, як це так, вони кидають БТРи, самооборона з голими руками ці БТРи зупиняє. Вони не можуть зробити, як це так, вони послали на дах Беркут з гранатами, щоб кидати в людей. А вийшло п'ятеро беззбройних хлопців, змогли той Беркут посунути. П'ятеро беззбройних проти людей зі зброєю. Це сила духу їх зупиняє, тому що вони бояться сили. Але знов-таки, ця сила духу зупиняла вчора, коли я там була. Вони чому ще не зачистили Майдан? Тому що, попри те, що там стріляли, вбивали, кидали гранати, кияни підтягувались. Тому що підтягувались люди з Західної України. Тому що спочатку, коли вони відтісняли зі зброєю наших із Жовтневого палацу, нас на Майдані було 3 тисячі. А через годину вже стало 10 тисяч, хоча люди знали, що вони йдуть на смерть.
І вони подумали, що ця кількість людей для них знищити це забагато. Вони спеціально залишили прохід на вулицю Хрещатик, щоб думали, почнуть стріляти, кидати гранати, люди побіжать. І ту купку, яка залишиться на Майдані, вони просто вб'ють. Але люди не побігли, вони залишили. Жінки стояли і плакали, але стояли. Стояли, хоча в кількох метрах вже їхали БТРи, буквально в кількох метрах, стояли як ви, а отам, як по вулиці, вже їхали БТРи. І розривалися гранати, і кулі свистіли. І ця сила духу зупинила, але це вчора зупинила Януковича оця сила духу 10 тисяч людей. А завтра вже може це бути вже не та, це вже може бути та ціна, яку він вже готовий заплатити за свою владу. Може бути, що завтра він буде готовий знищити 10 тисяч, отак просто покласти на Майдані. І в цій ситуації ви можете собі уявити, як я ненавиджу військових. Як всі ці люди, всі ці беззбройні жінки, які стоять на Майдані, і вони тільки думають про те, що в Україні є армія, яка давала їм присягу, яка повинна їх захистити. А вони стоять з пустими руками, вони стоять зі своїми сім'ями. Вони прийшли на той Майдан, бабусі прийшли зі своїми дітьми. Жінки прийшли зі своїми чоловіками. Вони жертвують найдорожчим, а тут немає цих військових, яким єдина пожертва вийти просто на цю сцену і сказати: ми з вами люди, і стати разом з людьми. Хіба це так багато? Хіба це більше, ніж зараз віддає кожен на тому Майдані? Але ви уявляєте, наскільки це виросте сила, якщо б це заявили військові? Бо там Януковичі, бандити, кримінальники, вони бояться саме сили. Якщо військові вийдуть на сцену, одна, навіть одна частина вийде і заявить: ми з народом, ми приїхали сюди, щоб бути з народом, повірте, і там злякаються. І інші військові частини приєднаються. Знов таки, скільки військових частин на Західній Україні? Чому їх немає на Майдані? Чому? Я не можу цього зрозуміти, тому я їх ненавиджу. Їх ненавидить зараз весь Майдан. І весь Майдан зараз стоїть, люди, які стоять на Майдані, вони навіть думають не про те, що їхня кров буде на совісті Януковича. Вони думають про те, що їхня кров буде на совісті їхньої армії, яка їх не захистила. Тому я зараз звертаюся до вас. Що нам зробити, щоб нарешті армія нас захистила? Вони живуть серед нас. Ці військові частини стоять і на Західній Україні. Йдіть, примушуйте. Примушуйте. Кажіть, що в них нема вибору. Вони чомусь мені говорять про те, що Вони займають позицію нейтралітету. Вони прийняли рішення, вони не будуть піднімати зброю проти людей. Але це знущання. Те, що вони говорять про нейтралітет, це знущання над всіми людьми, які стоять на Майдані. Це те ж саме, що от стоїть цей військовий, біля нього в двох кроках гвалтують дівчину, а він буде казати, що він не застосує зброю, він буде тримати нейтралітет. Це те ж саме, тільки в куди більших масштабах, куди страшніших. Бо зараз знищують найкращих людей України, зараз знищують Україну. А він буде знущатися наді мною і казати, що вони тримають нейтралітет. Так зараз їм тут, кожному тут треба сказати: нема ніякого нейтралітету, вже зброя проти людей, вогнепальна зброя. Тому приймайте рішення тут і зараз. Або ви стріляєте своїх сусідів. От, ми прийшли, стріляйте. Або ви нас захищаєте. Ви їдете на Майдан і захищаєте нас. Я вас прошу, доведіть їм це. Да, треба йти в ці військові частини. Тут от десантура є, в них на шевронах написано «Ніхто крім нас». Але чомусь вони тут сидять у Львові і думають про те, як ввечері приїхати на свої квартири, до своїх дружин, сісти борщу поїсти. Які вони мають право з такими шевронами про це думати? Вони повинні думати про те, як завтра приїхати на Майдан. Я вас прошу, прийдіть до них. Прийдіть до них, станьте біля них. Не хочуть захищати нас. Жінки, віддайте їм спідниці, хай видадуть вам зброю. Але ми повинні примусити. Завтра все може змінитися ще гірше. Кожен день зараз нас приносить в іншу країну, в таку країну, в якій ніколи ми не думали опинитися. Я думаю, всі, які стоять серед тут, на цій площі, ніхто навіть уявити собі не міг, що таке може відбуватися в Києві. А що може відбуватися завтра? Рішення треба приймати сьогодні цим військовим. Допоможіть їм прийняти рішення. Підштовхніть їх. Скажіть, що немає зараз хат з краю, немає. Паде Київ, ті величезні сили, які кинуті зараз на Київ, будуть тут. Не треба думати, що буде якась незалежна Західна Україна. Ви бачите, які апетити в Януковича. Розбереться там, прийде сюди. Зупиняти його зараз треба на Майдані, де, повірте, такі герої стоять. Беззбройні проти БТРів, але вони їх зупиняють. Найкращі люди України. Їх треба рятувати. І військових треба підштовхнути в першу чергу стати на захист людей.
Вони це мусять зробити, вони присягу давали. Я вас прошу, я вас дуже прошу, змусьте їх про це згадати. Змусьте їх про це згадати і стати на захист людей, хоча б оголосити про це, хоча б вийти навіть хоч на цю сцену, ну це такий вже мінімум, я просто не знаю. Порівняно з цими хлопцями, дівчатами, жінками, які зараз стоять на Майдані, це взагалі ніщо. Прийти на цю сцену і сказати: моя військова частина підтримує народ і готова завтра поїхати на Майдан. Тому ще раз, останнє, я зараз іду, я знову зараз їду на Майдан. Але я вас прошу, донесіть це до тих людей. Вони заради цього народилися. Скажіть їм про це, що заради цієї хвилини, заради того рішення, щоб захистити Україну, захистити свій народ, вони для цього взагалі народилися. І Бог їх привів в це життя для цього рішення. Бог їх зробив військовими. Саме для цього рішення вони повинні це зрозуміти. І я думаю, що в нас є сила це вкласти в їхні голови, якщо вони такі слабкі, цього не розуміють. Дякую вам за увагу. Слава Україні!